Всім привіт! Ротарі Клуб Черкаси Центр, починаючи з березня цього року, розпочав комплектацію та виробництво аптечок IFAK для бійців та самооборони. Ми розпочинали з самих простих аптечок, потім ми їх вдосконалювали, і на сьогоднішній день у нас вже є четверте покоління наших аптечок, які ми комплектуємо. Це остання е, аптечка, яка дуже зручна, вона відривна, вона дуже легко відкривається і зразу має доступ до всіх препаратів, які в ній є. Ця аптечка скомплектована згідно наказу номер шість Міністерства охорони здоров'я України. В ній є все те, що необхідно для бійця при його пораненні. В першу чергу це є набір для зупинення кровотечі, ізраїльський бандаж, гемостатик, два турнікети, а також комплект бинтів і е, інших препаратів для того, щоб зупинити кровотечу. Крім того, є оклюзійна пов'язка, яку ми самі виробляємо, для того, щоб закрити поранення грудної клітки. В аптечці є всі необхідні, вся, вся необхідна інформація для того, щоб боєць розібрався перед пораненням, чим користуватися, як користуватися. А також є картка поранення бійця, яка повинна бути заповнена при його пораненні санінструктором. Наші аптечки комплектуються в цьому приміщенні і в першу чергу йде перевірка турнікетів, які ми виробляємо на цьому приладі, для того, щоб вони відповідали всім необхідним нормам. Наші волонтери комплектують всі необхідні препарати для того, щоб все, що потрібно, було в аптечці. У нас є невеличкий конвеєр, на якому ми збираємо і комплектуємо всі наші аптечки. Вони розпочинаються звідси. Підсумки, всі матеріали медичні, все, що необхідно, комплектується, складається. Всі необхідні інструкції і листочки вставляються. Ось готові аптечки, які завтра ми будемо відправляти на передову. У нас є повний перелік всіх матеріалів, які необхідні для комплектації цієї аптечки. Частина цих матеріалів виробляється в місті Черкаси. Якщо ви зацікавлені в придбанні такої аптечки або фінансуванні виробництва цих аптечок, просимо звертатися в наш Ротарі Клуб Черкаси Центр.